Гран Алакант. Сьогодні я покажу вам два проєкти в цьому регіоні. Що стосується інфраструктури, у Гран Алаканті є абсолютно все. Це пляж неймовірної краси з бірюзовою водою і відкритим морем, який розташований в заповідній зоні. Перший варіант – це сучасні таунхауси. Це вже окремі вілли на своїх ділянках. Ходімо, покажу. Сьогодні досвідчені інвестори шукають не розкручені відомі всім райони, а ті локації, які ще залишаються маловідомими, але мають високий потенціал росту. І саме до таких відноситься Гран Алакант. Це місце, де ціни ще не досягли піку, і саме тому воно цікаве для інвестицій. І сьогодні я покажу вам два проєкти в цьому регіоні. Один з меншим бюджетом, інший з більшим. Але спершу давайте розберемося з локацією. Гран Алакант, незважаючи на схожість у назві, відноситься не до міста Аліканте, а до муніципалітету Санта-Пола. Але від центру Аліканте сюди всього п'ятнадцять кілометрів, це приблизно двадцять хвилин на машині. Це практично стільки ж, скільки від центру Аліканте до Плая Сан-Хуан. Ще одна перевага – це близькість до аеропорту. Від Гран Алаканта до нього всього сім кілометрів, це приблизно десять хвилин на машині. При цьому літаків тут зовсім не чути. Ви бачите, як вони пролітають здалеку, але шуму немає. Це велика різниця з районом Урбанова, де літаки добре відчутні. Що стосується інфраструктури, у Гран Алаканті є абсолютно все. Великі супермаркети Aldi, Lidl, Carrefour, Mercadona, Consum. Є заклади швидкого харчування, такі як Burger King та McDonald's. Є торгові центри та невеликі локальні магазини. І все це в пішій доступності. Сам пляж знаходиться приблизно за півтора кілометри. На машині це дві-три хвилини. Ще один важливий момент: у Гран Алаканті люди живуть цілий рік. Це не туристичне містечко. Тут обирають житло ті, хто працює в Аліканте чи має там бізнес, але живе саме тут. Бо тут тихо, спокійно, безпечно. Немає міської метушні, немає сміття і неприємних запахів, як це буває у великих містах. Також у цьому місті є приватні міжнародні школи. Перша британська King College British School приблизно в десяти кілометрах від Гран Алаканта. Друга Newtown College в Ельче, американська приватна школа. Це показник рівня району, адже сюди приїжджають жити сім'ї з хорошим рівнем достатку.
Отже, друзі, перший варіант – це сучасні таунхауси в Гран Алаканті. По ціні, до речі, всього від двохсот сімдесяти тисяч євро. Таунхауси мають площу сімдесят квадратних метрів, але ще є напівпідвальне приміщення п'ятдесят чотири квадратних метри. І це не єдина цікавинка цього таунхаусу. Ходімо, покажу. У кожного таунхаусу є своя ділянка землі під парковку. Але за рахунок того, що на території комплексу і за ним доволі багато місця для паркування, багато хто використовує цю ділянку як місце для власного відпочинку. Тут можна поставити альтанку і насолоджуватися іспанським сонцем. Наприклад, як це роблять сусіди. Отже, це двоповерховий таунхаус з двома спальнями на першому і на другому поверсі, а також окремим напівпідвальним приміщенням, яке часто використовують як окрему кімнату або кінотеатр. Кухня обладнана вбудованою технікою та меблями. Особливість цього таунхаусу – друге світло з великим панорамним вікном. Ходімо тепер на другий поверх. Зверніть увагу на це велике панорамне вікно. До речі, через особливості напилення ви бачите всіх, вас не бачить ніхто. Отже, це класний варіант компактного таунхаусу, де можна зробити дві або три спальні в комплексі з своєю закритою територією та басейном. Другий наш комплекс – це вже окремі вілли на своїх ділянках по двісті квадратних метрів та власними басейнами. Площа самої вілли, її двох поверхів, біля ста квадратних метрів, та також маємо напівпідвальне приміщення площею п'ятдесят квадратних метрів. На другому поверсі у нас дві просторі спальні. Одна з них – майстер-бедрум зі своїм красивим санвузлом. Друга простора спальня має два великих панорамних вікна. Можемо зробити дві окремі спальні. На першому поверсі розташована світла, простора вітальня, об'єднана з кухонною зоною. Кухня буде обладнана всіма необхідними меблями та доукомплектована необхідною технікою. Також на першому поверсі у нас розташований окремий санвузол і вхід в напівпідвальне приміщення площею, до речі, цілих п'ятдесят квадратних метрів. Там можна зробити кінотеатр, окрему кімнату або зону ігор для дітей.
Ціна такої вілли вже від трьохсот вісімдесяти тисяч євро. Без басейну буде дешевше, але, як правило, наші клієнти обирають варіанти вже з басейном. Ми знаходимося поруч з знаменитим пляжем Карабасі. Це пляж неймовірної краси з бірюзовою водою і відкритим морем, який розташований в заповідній зоні. Тут, у природному середовищі, народжуються маленькі черепашки. Прямо на вході на пляж ви знайдете інформаційні таблички з повною інструкцією, що робити, якщо побачите момент, коли з яєць вилупляються маленькі черепашки. Це унікальне явище для цього регіону. Пляж оточений заповідними зонами. З одного боку є озеро з пішохідні маршрути, де можна спостерігати за птахами. І важливо, що ці території ніколи не будуть забудовані. Тобто покупець отримує не лише будинок, а й гарантовані види, які збережуться назавжди. Сьогодні ми розглянули два проєкти – таунхауси та вілли у місті з високим потенціалом росту. Локація має все – близькість до Аліканте та аеропорту, сильну інфраструктуру, міжнародні школи, унікальний пляж Карабасі та природні зони, які ніколи не будуть забудовані. Саме ці фактори створюють передумови для зростання цін і роблять Гран Алакант привабливим як для життя, так і для інвестицій. Для когось це буде можливість купити доступне житло з потенціалом здачі в оренду, а для когось більш простора вілла з власним басейном. У будь-якому випадку сьогодні це місце ще маловідоме, а вже завтра може стати новою точкою зросту на карті інвестицій Іспанії. Якщо вас цікавить інвестиційна нерухомість або житло для переїзду, чи навіть дача біля моря в Іспанії, під цим випуском є посилання і контактний номер телефону. Ви можете зв'язатися зі мною напряму. І я зроблю для вас детальний прорахунок, підберу об'єкти, розповім докладніше про ті, які ми побачили сьогодні, або знайду альтернативні варіанти під ваш запит.